Вітаю! Тож ви запарюєте собі каву в чашці? Я вас розумію, виходить дуже круто, ненасичено, смачно, гарно. Я теж це полюбляю, але, але є спосіб, називається він, давайте так, глобальна фільтр кава, який вам дозволить майже все те саме, трохи додаючи коштів, можна навіть ступінчасто отримувати набагато кращі смаки, набагато смачніші і в кінці кінців піднятись до рівня, а, як мінімум, кав'ярні, бо фільтр кава – це сучасний тренд, який дозволяє розкрити тонкі відтінки каві, фруктові, смачні, яких а, буде дуже багато. І навіть еспресо з кавомашини вам їх не передасть, бо фільтр кава багата. І значно краще точно буде за запарювання в чашці. А принцип, в принципі, той самий буде. Тож давайте почнемо. Що нам треба для фільтра кави? Конус отакий, який нам і дозволяє заповільняти проток води, фільтри для нього, чайничок, от, і сама кава, і ваги. На всьому цьому можна зекономити, можна купити це фірмове, воно коштує там дуже великих коштів, цей набір вам легко встане в тисяч п'ять-шість гривень. Але якщо ми брати будемо щось схоже на Аліекспресі, ми вкладемося в смішні кошти. Просто. От подивився, зараз буду рекомендувати, що по чому. От є тип, типу такого, це в мене пітчер, а є таке чайничком з таким вузьким носиком. От дивіться, як в мене чайничок. От, видно? Видно. От, і коштує отаке вам двісті дев'яносто гривень. Рахуємо, двісті дев'яносто гривень. Заварничок. Можна брати керамічний, він дорогий, а можна взяти собі пластиковий. Він на Аліекспресі коштує двісті гривень. Всього чотириста дев'яносто. У нас лишаються фільтрики і ваги. Ваги можна, ну, я сподіваюся, що у кожного на кухні є ваги, але якщо нема, є невеликі ваги, вони коштують сто гривень на Аліекспресі. Це п'ятсот дев'яносто гривень. І фільтрики. Фільтрики коштують два п'ятдесят за штучку. Можна брати, ну, в кав'ярнях десь поштучно. Взяли собі штук сорок, це сто гривень, шістсот дев'яносто гривень. Навіть якщо це придбати разом, можна обійтись без чайничка. Давайте так, чотириста дев'яносто гривень. Без вагів триста дев'яносто гривень. Ну, це, це, це дуже досяжно. І ви ступили на крок смачної кави. Давайте зараз зроблю фільтра на своєму наборі, він значно дорожчий, сто відсотків. Так, і до цього всього невеликого набору, невеликої суми треба буде придбати кавомолку, але якщо у вас є доступ до а, кави з кав'ярні, я, до речі, пробував на своїй кавомолці, На такому ферзената запарювати каву, яку я готую на ріжковій кавомашині. І вийшло смачно. Навіть якщо це неправильно, невірно, виходить гарно. От. Але в майбутньому можна придбати кавомолку. Вони на Аліекспресі починаються від тисячі гривень, нормально коштує дві тисячі гривень. Давайте так. От, просто. Але на майбутнє. По справедливості, мій оцей набір коштує, зараз скажу, дві тисячі шістсот, кавомолка дві, чотири тисячі шістсот і чайничок шістсот. п'ять тисяч двісті гривень. От, а, ну, звісно, і я це брав не одразу, я це брав поступово. У мене теж і пластиковий заварничок був, і чайничок був дешевий. Це я такий подорожче собі придбав. Ну, все можна робити поступово. Давайте, готуємо смачну каву. Я зроблю навіть під еспресо, давайте читати. І все одно вийде гарно. Тобто в нашу кавомолочку засипаємо, я роблю п'ятнадцять грам десь на двісті-двісті п'ятдесят мілілітрів води. Буде смачно, сто відсотків. А, оцей спосіб заварювання, він дозволяє нам розкрити фруктові натуральні смаки кави. І ви, до речі, по цьому рецепту в майбутньому зможете собі готувати в будь-який момент. От. Чайничок можна брати, як я брав, для нагрівання на газовій або електричній плиті. Термометр, якщо вам треба, теж цяцька сто гривень коштує. От. Ну, мені треба, це гарна річ для от покращення смаку кави. Це дуже необхідна а, річ, тому що треба воду нагрівати до температури а, близької до кипіння, але не кипіння, то що кип'ячена вода вам знищує просто смак кави. Так, наразі я молю. Ми готові до готування, як кавомолка повністю у нас перемолола всю каву. Висипаєте в конус, а якщо у вас є намелена, то теж по вазі десь п'ятнадцять грамів. Отак, щоб у вас виглядало внутрі конуса. Таруєте ваги. І вперед. Перший пролив – це предзмачування завжди, щоб вибрати повітря, яке буде знаходитись між часточками кави, і ретельно зволожити всю каву. Цей пролив коло тридцяти грам. Трохи менше, трохи більше – це на ваш смак. От на мій двадцять сім грамів на цій каві і чекаємо тридцять секунд. Після чого починаємо основні проливи. Водичка у нас дев'яносто три градуси. Ну, так, для референсу. Так, і погнали.
Я рекомендую проливати по сорок-п'ятдесят грамів. От, це кожен вирішує для себе. Тут нема ніяких правил, взагалі нічого. Це от такий фантастичний е, варіант для творчості кавової. І кожен невеликий крок, невелика зміна міняє її смак. Будемо дивитись звідси, а я буду вам по часу підказувати. Зараз одна хвилина, і ми наливаємо десь до ста десяти грамів. От. Іде далі пролив. Це в мене повільні фільтра, їх теж можна брати різні. Є звичайні класичні Харіо, є повільні, це Кафек Т дев'яносто два, є швидкий Кафек Обама, Абака, вибачаюсь. От. Коротше, і тут варіацій багато. Це дозволяє смак різної кави розкривати по-різному, навіть якщо у вас не ідеальна кавомолка. Тобто ви просто, міняючи фільтра, міняєте швидкість протоку, міняєте те, як фільтр улавлює часточки кави. От, і тим самим а, ви будете смакувати різні відтінки. Наразі в нас хвилина п'ятдесят дві. На двох хвилинках я доливаю до двохсот десяти грамів води і на тому полишаю. Поки стікає вода. сто дев'яносто п'ять, це теж гарно. От, а, готування в ідеалі повинно закінчуватись до трьох хвилин. Це дозволить максимально отримати фруктовий смак. Якщо ж ні, треба щось міняти, або фільтра, або помол на кавомолці виставляти інший. Більш грубший, щоб вода текла швидше. Так, наш пролив іде. Наразі у нас два сорок, ми трохи по часу переберемо. Ну, вже як є. Якщо ми перебираємо по часу, кава буде більш міцна. Да, навіть я поспішив, у нас буде сильно довше, три з половиною десь хвилини. От. Але чому б і ні? Всі варіації треба пробувати, всі смаки оцінювати, якісь каві заходить одне, якісь інше. От. І ніколи не знаєш, який твій буде ідеальний смак. Оце, як я й казав, привід для кавової творчості. Навіть три сорок вийшло, ну хай так і буде. Зараз будемо тестувати. Гарний в фіналі малюнок у нас. От, навіть приємно оку дивитись на таку красу. Перебираємо, наливаємо в чашечку і йдемо отримувати на свіже повітря суперове задоволення. Тож і фінальний відгук. Отакими простими діями, з такими простими приладдями ми одразу від кави отримуємо фантастичні смаки. Наразі це Гватемала Лаопас, наскільки я пам'ятаю, або щось таке. От, вона має яскраві фруктові нотки.
А, персика, щось таке, мені здається. Персик, нектарин, отакі відтінки. І плюс кавова насиченість. У той час, який ми трохи перебрали, додає каві міцності. Тобто навіть якщо ви полюбляєте достатньо міцну каву, тобто ви в чашці запарюєте достатньо довго, тобто там, я думаю, хвилин шість-сім, або взагалі лишаєте каву, ви не втратите по міцності, ви отримаєте багатство смаку. Тож дуже рекомендую вам почати цей крок у фільтр кави, у її світ, у її світ смаків, ароматів і фантастичного задоволення. Дякую. До побачення.